Всім привіт! Сьогодні 1 квітня, 24 рік. Хочеться зняти коротке відео про зрізку окулянтів. Минулорічні вічкування культурних сортів персика на дикому персику. Бірочки, які у нас висіли вище, причіпляємо нижче, ще місця прививки. Ось так. Де на вічку попадається квіткова брунька, її виломуємо, залишаємо тільки вегетативну ростову, з якої у нас буде рости пагін. Поросль дички теж потрібно виламувати, щоб не забирала силу. Отак виламуємо поросль. Виламуємо квіткові бруньки, залишаємо ось цю вегетативну. Зріз робимо десь 5-8 мм вище вічка. Не забуваємо правильно тримати секатор, щоб менше травмувати рану. Ось так виходить. Ще на такому тоненькому покажу. Тут вже гарний зелений конус. Ось так зрізаються. Оце вже рядочок зрізаних. Ще ось хочу показати різницю в сортах. Ранні сорти розвиваються трошки раніше, вже такий вигляд мають. Ще буває таке, теж покажу. З одного вічка хоче рости три пагінчика, вегетативні бруньки були три штуки. Поки можемо залишити всі три, дамо трошки підрости. Залишимо найсильнішу, слабші дві виламаємо. Квіткові можна зразу виломувати, щоб вони не цвіли, не забирали силу.
Ось таке приживання. Приживання досить непогане порівняно з минулорічним. В минулорічному у мене було 40% випадів. В цьому сезоні, ну, від 5 до 10, ще точно не порахував. Все, дякую за увагу.